Сьогодні вітаємо нашу гордість і найцінніше багатство України – всіх її військовослужбовців.
Ви наші захисники, надія і опора, ви хранителі спокою та мирного неба над головою.
Прийміть вітання з найкращими побажаннями здоров'я, світлого настрою, успіхів на всіх фронтах.
У рідному війську ти службу несеш, я знаю, мене від біди ти спасеш. Мене обережеш ти від зла і тривог, бо вмілий і вправний ти майже як Бог. Бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її ти і славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську і державу борониш свою українську. Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Зі святом тебе я вітаю щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
За Бескиди і дніпровські схили, за наш пісенний славний рід, за поломінь в косах у калини і за чумацький небозвід. За нашу рідну Україну, що бережуть у всі віки, низький уклін і слава вам, наші захисники.
Дякую вам, воїни мої, за промінь сонця у вікні, за мирний ранок в мою хату. Вклоняюсь кожному солдату, хай вас Господь оберігає, ангел Божий від кулі захищає, а Мати Божа з раю вас на перемогу благословляє.
Нехай вас, хлопці, кулі оминають, нехай уламки пролітають біля вас, нехай стихії вам допомагають і військо янголів пошле Господь до вас.
Дякую кожному герою, який сьогодні на війні тримає міцно зброю, за сонце у моїм вікні. Молюсь за кожного солдата, прошу опіки їм усім. Хай береже вас Божа Мати і живими повернутись в рідний дім.
Дай Боже вам, воїни, щастя пізнати, скоріше ворога здолати, здобути славну перемогу і повернутися усім живим додому.
Хай ворожа куля вас в бою минає, крильми ангел Божий нехай захищає. Мамина молитва з душі зніме втому. Вертайтесь, герої, живими додому.
Я цілую, хлопці, ваші руки. В цих руках країна і цілий світ. Бережи їх, Боже, від смерті і муки, і даруй життя їм на много літ.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого дарунок.
Ми, учні 7 Б класу, хочемо подякувати вам за вашу відвагу, силу та відданість нашій батьківщині. Завдяки вам ми можемо навчатися, мріяти і радіти кожному дню. Ми пишаємося вами і віримо у нашу спільну перемогу. Бажаємо вам міцного здоров'я, тепла та підтримки, а також якнайшвидшого повернення додому з миром і радістю.
Дякуємо за вашу відвагу, силу та незламність. Ви – наша гордість і захист.
Нехай ваш дух завжди буде міцним, а наша вдячність безмежною.
Нехай сила і мужність завжди будуть з вами.
Дякуємо за кожний мирний день, який ви нам даруєте.
Ваші подвиги – це приклад мужності для кожного з нас.
Нехай ваші зусилля повертаються миром та перемогою.
Ми вдячні за вашу сміливість і самопожертву. Нехай вас оберігає Бог і підтримує народ.
Віримо у вас і підтримуємо кожним серцем.